Вітаю, друже! Це четверта серія мотоблогу Yamaha Tour 2022 Карпатами. І почати це відео я хотів би з місця, в якому ми зупинились, в Буковель.
В пошуках знання.
Готель Тавель – дуже прикольне місце, знаходиться безпосередньо в центрі Буковелю, має дуже класний спа, має ресторан, має паркінг і дуже гарне співвідношення ціни та якості надаваємих послуг. Дуже раджу, особливо для подорожей влітку.
Книжки.
Такое спа. Опа, кто тут? <laughs> О, сразу потеть начинает. Вот такой видок. Очень даже топчанский.
Ми пообіцяли одне одному жити не так. Скільки років.
Так, ну що, доброго дня. П'ятий день нашої подорожі стартує прямо зараз, і ми сьогодні направляємось з Буковелю до Києва. Є декілька цікавих маршрутів, але я так думаю, що ми виберемо звичайний маршрут через Івано-Франківськ, Тернопіль, Ровно і так далі вже на Київ. Така собі буде довга дорога, але що робити? 700 кілометрів треба сьогодні подолати разом з моєю жінкою. Жінка, добрий ранок.
Рано.
Ну що, як справи? Ти готова до подорожі? Подолати заключні 700 кілометрів цього туру.
О, да. О, да.
<laughs> Ну що, збираємось і в путь. Ямаха готова, максимально брудна, наскільки це можливо. Але
От попробуй помий.
ну от приїдемо до Києва та помою. Сьогодні помою. Все. Будемо на зв'язку. Цього разу з Буковелю ми вирішили їхати безпосередньо на Київ, попутно нікуди не заїжджаючи. Це 650 км плюс чистого шляху для нас вдвох на одному мотоциклі. Трішечки сумно завершувати свій Adventure Tour, свій Yamaha Tour 2022 і повертатися до буденних справ до Києва, але то і життя, щоб потім починати щось нове і цікаве. До речі, якщо ми подивимось на мапу, ми побачимо, що є декілька шляхів, як вертатись додому, але найчарівніший тут не зображений. Це маршрут з Буковелю на Чернівці, потім на Кам'янець і потім далі вже на Київ. Також є дуже багато-багато варіантів, як добратися. Але ми вирішили не видумувати велосипед і поїхали просто тим шляхом, який був найзручніший та найшвидкіший. І він все одно виявився дуже-дуже миловидним.
Скажу ще пару слів про техніку. Я подорожую переважно зі своєю дружиною, і ми пробували в подорожах багато різнопланових мотоциклів, і хочу сказати, що клас важких турендуро, до якого належить безпосередньо Супер Тенере, є найбільш ідеальним для подорожей саме Україною. З поганими дорогами він справляється взагалі без проблем. Речей можна взяти з собою дуже багато, ну якщо у вас три кофри, як в мене. Витрата палива реально низька, до 6 літрів. І надійність на висоті. В клуби сутенероводів цей мотоцикл у хлопців дуже рідко міняється, а широкий набір тюнінгу дозволяє його максимально доробити під себе.
Так, ну что, мы уже дома. Проехали 1818 километров за весь мототур за 5 дней. Со средним расходом 6,1 литра. Бензик был везде. <laughs> Мы, как всегда, финишируем в дождевиках, потому что по-другому никак. Мототуры, они все дождливые. Спасибо, что смотрели это видео. <laughs> Ничего не хочешь сказать? Спасибо за просмотр. И вам хороших мототуров. Пока-пока.
Твоєї душі зупини час.